Давайте поговоримо про справжню причину, чому вам слід пити лимонну воду щодня.
Let's talk about the real reason why you should be drinking lemon water every single day. The average person does not know the true benefits, okay, with an amazing.
Середньостатистична людина не знає справжніх переваг, насправді досить вражаюче.
So let's cover all of the key points.
Отже, давайте подивимося на всі ключові моменти.
Number one, by drinking lemon water on a regular basis, you have the potential to reduce a fatty liver.
Гаразд, регулярне пиття лимонної води дає можливість зменшити жирну печінку. У лимонній воді є фітонутрієнти, які мають здатність значно покращити стан печінки.
Now, this is the phytonutrients in the lemon water that have the ability to greatly improve something called hepatic steatosis.
Отже, давайте подивимося на всі ключові моменти. Перш за все, регулярне пиття лимонної води дає можливість зменшити жирну печінку.
Now, what does hepatic mean? Liver.
У лимонній воді є фітонутрієнти, які мають здатність значно покращити стан печінки.
What does steatosis mean? That means the infiltration of fat into the liver.
Що означає стеатоз? Це інфільтрація жиру в печінку.
So hepatic steatosis means a fatty liver.
Гепатичний стеатоз означає жирну печінку.
Lemon water has the ability to dissolve the fat in the liver.
Лимонна вода має здатність розчиняти жир у печінці.
There's other things as well, like purified bile salts, choline, a low-fat diet, as in ketogenic diet, can reduce up to fifty percent of the fat in your liver within fourteen days.
Є й інші речі, такі як очищення жовчної солі, холін. Дієта з низьким вмістом жирів, така як кетогенна дієта, може зменшити до п'ятдесяти відсотків жиру в печінці протягом чотирнадцяти днів.
But if you add a little lemon to your water, you can actually speed things up.
Але якщо ви додаєте трохи лимону у воду, ви можете насправді прискорити процес.
All right, number two, it can help reduce cholesterol.
Друге, це може допомогти знизити рівень холестерину.
Not that cholesterol is a bad thing, but let's say your liver is sluggish and your gallbladder is sluggish and you're not producing enough bile, and that's kind of backing up in the system.
Не те, щоб холестерин – це погано, але припустимо, ваша печінка і жовчний міхур також мляві, і ви не виробляєте достатньо жовчі, і це свого роду підтримка системи.
Lemon water can help increase the flow of bile through the bile ducts and help remove some of the excess cholesterol that's kind of backing up in the system.
Лимонна вода може допомогти збільшити потік жовчі через жовчні протоки і допомогти вивести частину надлишкового холестерину.
All right, number three, weight loss.
Гаразд, номер три. Ми втрачаємо вагу. Лимонна вода безпосередньо не допомагає схуднути, але вона може опосередковано допомогти схуднути.
Now, lemon water does not directly help you lose weight. It can indirectly help you lose weight.
Досить багато досліджень на тваринах це показали, але я хочу, щоб ви зрозуміли механізм.
Now, quite a few studies on animals have shown this, but I want to help you understand the mechanism.
Певні поживні речовини в лимонній воді стимулюють значне зниження рівня цукру в крові.
Certain phytonutrients in lemon water stimulate significantly lower blood sugars.
Вони знижують інсулінорезистентність, отже знижують рівень інсуліну. Ось чому людина може схуднути. Насправді, якщо ви справді хочете знати, як схуднути, я б не намагався досліджувати, як схуднути, я б досліджував, як знизити рівень інсуліну, тому що все, що знижує інсулін, допоможе вам схуднути.
They reduce insulin resistance. So they lower insulin, and that is the reason why someone can lose weight. In fact, if you really want to know how to lose weight, what I would do is not try to research how to lose weight.
Фактично, жирова клітина не може зменшитися без зниження рівня інсуліну, незалежно від кількості калорій.
I would research how to All right, number four, lemon has an anti-aging effect.
Гаразд, номер чотири. Лимон має омолоджувальний ефект. Факт.
Now, yes, the studies were done in animals, but most studies do start in animals and then they progress to humans.
Так. Дослідження проводились на тваринах, але більшість досліджень починаються на тваринах, а потім переходять до людей.
But in the five-week study, they lived on average three weeks longer.
Але в дослідженні на тваринах вони жили в середньому на три тижні довше.
Now, you might be saying, well, that's not a long time, but that's only five weeks.
Ви можете сказати, ну це небагато, всього п'ять тижнів. Але якщо ви почали пити лимонну воду регулярно протягом усього життя, це могло б накопичуватися.
Think about if you started drinking lemon water on a regular basis for the rest of your life. It could add up.
Також було виявлено, що лимонна вода продовжує життя мікробіому
And they also found that lemon water extended the life of the microbiome, your friendly bacteria, which is pretty interesting.
ваших дружніх бактерій, що досить цікаво.
All right, number five, anti-cancer effects.
Гаразд, номер п'ять. Протираковий ефект.
Now, I'm not telling you that lemon water is going to cure your cancer.
Я не кажу, що лимонна вода вилікує ваш рак. Я цього не кажу, але це те, що ви можете додати для профілактики.
I'm not saying that, but it's something you can add to help inhibit cancer.
У лабораторних дослідженнях було виявлено, що певні фітонутрієнти в лимонній воді здатні знищувати злоякісні ракові клітини язика,
In test tube studies, it was found that certain phytonutrients in lemon water were able to kill malignant cancer of the tongue, of the lung, and the colon.
легенів і товстої кишки. Добре, номер шість, і це важливо.
All right, number six, and this is an important one, the reduction of kidney stones.
Зменшення утворення каменів у нирках.
Citrate in lemon juice binds with this thing called Oxalate.
Цитрат у лимонному соці зв'язується з такою речовиною, як оксалат.
Now, the most common type of kidney stone are oxalate stones, calcium oxalate stones.
Найпоширеніший тип каменів у нирках – це оксалатні камені, камені з кальцію оксалату. Тож, якщо у вашому тілі є цитрат, він може поєднуватися з оксалатами, щоб запобігти утворенню каменів.
And so if you have citrate in your body, it can bind with the oxalates to prevent the stone from occurring. And so people that have a tendency to have kidney stones are usually low in citrates.
У людей, які схильні до утворення каменів у нирків, зазвичай низький рівень цитратів.
And if you're prone to kidney stones, I would recommend increasing the amount of lemon juice to roughly about a half of a cup to a cup of lemon juice every single day.
Якщо ви схильні до каменів у нирків, я б рекомендував збільшити кількість лимонного соку до приблизно половини склянки або склянки на день.
Now, number seven, it can potentially give you vitamin C, but only if it's from actual lemons that have not been heated like in your lemon juice that you would get in a bottle.
Тепер номер сім. Це потенційне джерело вітаміну С, але тільки якщо він виготовлений із справжніх лимонів, які не були нагріті, на відміну від лимонного соку в пляшці. Коли ви купуєте лимонний сік у магазині, він зазвичай пастеризований.
So when you buy lemon juice at the store, it normally comes pasteurized. And the problem with vitamin C is that it's sensitive to heat.
Проблема з вітаміном С в тому, що він чутливий до нагрівання, він руйнується при нагріванні.
It gets degraded and destroyed with heat. So when you get bottled lemon juice, you're really getting next to zero vitamin C.
Тож, коли ви купуєте лимонний сік у пляшці, ви майже не отримуєте вітаміну С.
But if you get your vitamin C from an actual lemon, let's say you just take a lemon, you squeeze it into water, one lemon can provide up to half of your daily recommended vitamin C, or should I say like almost half.
Але якщо ви можете отримати вітамін С зі справжнього лимона, скажімо, ви просто берете лимон і вичавлюєте його у воду. Один лимон може дати до половини рекомендованої добової норми вітаміну С, або, скажімо, майже половину. Він дає близько тридцять одного міліграму, тоді як потрібно приблизно сімдесят-сімдесят п'ять міліграмів на день.
So it gives you about thirty-one milligrams when you need like seventy to seventy-five per day. And vitamin C is so good for the immune system.
Вітамін С дуже корисний для імунної системи.
It's good to prevent bleeding gums.
Він запобігає кровоточивості ясен і запобігає судинним зірочкам, допомагає утворенню колагену, запобігає пошкодженню артерій і багато іншого.
It's good to prevent spider veins. It helps form collagen. It helps keep your arteries from becoming damaged and many other things.
Остання перевага лимонної води – її фітонутрієнти, їх там досить багато.
Okay, the last benefit of lemon water is in its phytonutrients, and there's quite a few. And in these three phytonutrients, there's benefit in improving hemorrhoids, leg sores, circulation, spider veins, and varicose veins.
Три з них особливо корисні для покращення кровообігу: геморой, виразки на ногах, судинні зірочки і варикоз.
In fact, one of the phytonutrients, naringin, is being tested as a potential treatment for Alzheimer's disease.
Насправді один із цих фітонутрієнтів вивчають як потенційне лікування хвороби Альцгеймера.
It's also very antibacterial.
Він також дуже антибактеріальний, має противірусні та протигрибкові властивості.
It has antiviral properties as well as antifungal properties. So start putting lemon in your water on a regular basis.
Тож почніть додавати лимон до води регулярно, обов'язково додавайте його разом із яблучним оцтом до води.
Definitely add it with the apple cider vinegar in your water. I would recommend the amount of lemon juice from a whole lemon or just a couple teaspoons.
Я б рекомендував кількість лимонного соку з одного цілого лимона або хоча б пару чайних ложок, але будьте послідовні і регулярно додавайте його до ваших рідин.
But be consistent and, and include it in part of your liquids on a regular basis. Now, if you haven't seen my video on apple cider vinegar, that's the next one you should watch.
Якщо ви ще не бачили моє відео про яблучний оцет, це наступне відео, яке вам слід переглянути.
Check it out right here.